Заробляти в інтернеті я почав орієнтовно сім років тому. Сайт називався сеоспрінт. Такі сайти ще називають буксами. Я думаю, всі про таке чули. На таких сайтах люди виставляють завдання, і ти їх виконуєш. Маленькі завдання за маленькі гроші. Завдання на кшталт підписка в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, е, пролайкати пост, продивитись відео. І за подібні завдання платили від нуль кома п'ятдесят рублів до одного-двох. Тоді я заробив своїх перші п'ятдесят гривень. Я їх вивів на Ківі, потім, мабуть, сайт називався, не пам'ятаю, ну там щось Exchange Money, мабуть, так якось. І я там Exchange на свій приват і деньги-деньги на карті. Е, показав тоді татові, кажу, тат, дивись, п'ятдесят гривень. А він такий, тьфу, типа, день роботи, п'ятдесят гривень, це взагалі жах. І я також так думав, але я був тоді дев'ятий клас, ну і діватись не було куди. Так само, так само, поступово я натрапив на бот. В одному із завдань. Бот платив два чи то один гривень за реферала кожного. І я почав просити знайомих, там, підпишіться, підпишіться і все тому подібне. Таким чином я заробив десь орієнтовно двадцять гривень. А потім подумав, для чого мені питати в знайомих? Можна ж якось собі купити телеграм-аккаунт або багато їх. І натрапив на сайт. Сайт займається тим, що продає віртуальні номери. Тоді я накупляв тих номерів куча. У мене максимально десь було до двохсот номерів, тобто двохсот аккаунтів у Telegram. І це було так прикольно. Інколи натрапиш на бот, який платить орієнтовно два, три, шість гривень, і просто прогониш всі аккаунти двісті, два на шість, вісімнадцять, тисяча вісімсот, я міг забирати за орієнтовно три дні. Оскільки за день не зробиш. Люди ж теж не дурні, вони розуміють, коли великий трафік, багато аккаунтів прийшло від одного, від одної, від однієї людини, то це фейк. І вони просто блокували. І я там за день приводив на один аккаунт двадцять людей, на інший аккаунт там десять людей, на ще один аккаунт п'ять людей. І таким чином помаленьку-помаленьку збирав кошти. Е, мені більше сподобалось це, ніж букси, оскільки заробіток там був шалений. Попадеш на гарного бота, і за півгодинки ти можеш забрати чотириста гривень, чотириста-п'ятсот. Але якось потім стало погано на душі, що я обманюю людей, більше тим не займався.
Але перед тим натрапив на один бот. Називався він щось Litecoin for Everyone. Е, з назви зрозуміло, що це Litecoin, тобто альткоін, монетка для всіх. Туди приводиш так само людей і тобі платять Litecoin. Я тоді взагалі не розумів, що таке Litecoin, що таке криптовалюта. Ну, але привів своїх там гвардію аккаунтів в той бот. І отримав я орієнтовно, орієнтовно нуль цілих дві десятих лайткоїна. Тоді це було небагато. Лайткоін був по сорок, по шістдесят доларів. Це десь був двадцятий, дев'ятнадцятий рік. Не пам'ятаю, скільки точно це було. Але лайткоїни свої я подивився в інтернеті, куди їх можна вивести. І вивів на Payeer. Потім з Payeer орієнтовно рік пройшов. І з тих нуль кома чотири альткоїна, які в мене було, чи нуль цілих дві десятих, не пам'ятаю. Щось там було п'ять доларів. Стало орієнтовно, ну, двадцять. Тобто збільшилось набагато, мій баланс збільшився. І я зрозумів, як працює криптовалюта. Купляєш по маленькій ціні, продаєш по великій, ось тобі заробіток. Перша моя біржа це був, так, Payeer. Дуже, дуже тупа біржа. Я з неї забрав всі свої кошти і, як тільки мені стукнуло вісімнадцять, зареєструвався на Binance. Оскільки до вісімнадцяти на, на Payeer лише користувався, оскільки не було стільки мені років, щоб я міг на Binance зареєструватись. Коли я зареєструвався на Binance, я вже тоді був перший чи то другий курс. Була стипендія. І небагато, але гривень п'ятсот зі стипендії я перекидав у криптовалюту. Це був двадцять перший рік. двадцятий двадцять перший. Це була просто біда. Оскільки набрався я тоді і Bitcoin Cash по дев'ятсот, і Litecoin по чотириста. Воно все просіло, із моїх, як я тоді назбирав, сто доларів, стало двадцять. Але, але, поступово я також добирав інші монетки. І якось вдалося врегулювати мій портфель. Не сильно, правда. І зрештою я вклав сімсот доларів. Десь до двадцять другого — двадцять третього року. Не пам'ятаю точно. Зараз із тих сімсот стало тисяча дев'ятсот, а на даний момент, на даний момент запису цього відео тисяча двісті. Як ми бачимо, знову корекція. В принципі, я чекав три роки, поки мої гроші падали, піднімались, але переважно були в мінусі. Я думаю, треба буде ще почекати місяців п'ять, бо це п'ята хвиля, <laughs> на мою думку. Та й взагалі, мені не важливо, в мене є цілі, по яких я маю зафіксувати е, свій прибуток. І я жду їх реалізації. Вони рано чи пізно будуть, оскільки на Solana ікс ар пі вони ж були. На інших альтах також, я думаю, будуть. А якщо не будуть, я просто буду добирати позиції по меншій ціні. Таким чином, десь десь у майбутньому я вийду в плюс.
Ось така, в принципі, дорога <laughs> від, від буксів, сеоспрінту і подібних сайтів до криптовалюти.